Вітаю, друзі! Сьогодні у нас свято Водохреща, 19 січня 2023 року. <clears throat> Тому пропоную на огляд монету, присвячену цьому обрядовому святу, яка була видана Національним банком України 18 грудня 2006 року номіналом 5 гривень. Виготовлена монета з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметром 35 мм. Тираж монети має 75 тисяч примірників. Присвячена одному із значних свят православ`я, яке відзначається 19 січня. <clears throat> Тож перейдемо до розгляду аверсу монети. Вона у мене в холдері. Так. Значить, на аверсі монети зображена композиція з церковної чаші та українських жіночих прикрас, які тримають голуби. Над нею малий Державний Герб України. Під композицією розміщено напис «Національний банк України» 5 гривень 2006 рік карбування монети. Ліворуч і праворуч розміщено стилізовані крижані гілки з крижинками, а також логотип Монетного двору Національного банку України. Да, крижані гілки з крижинками не актуально. Ну, у нас тут плюсова температура. Взагалі ця зима тепла на півдні. Так, переходимо до реверсу монети. На реверсі монети зображено багатофігурну композицію. Над ополонкою у вигляді хреста проводиться молебень. Ліворуч півколом розміщено напис «Водохреща». Ось така, друзі, монета, присвячена обрядовому святу України Водохреща, яка була введена в обіг Національним банком України 18 грудня 2006 року, за місяць до самого свята 2007 року. Дякую за увагу. Ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємося. Далі буде.